Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Hyundai Ioniq дві тисячі двадцять третього року випуску. Електроавтомобіль, таких в Україні всього два, і один буде продаватися у нас. У автомобіля опціонально встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски в дуже гарному стані, повністю весь в рідній фарбі, з мінімальним пробігом чотири тисячі кілометрів. Автомобіль взагалі без зауважень, чотириста кілометрів запасу взимку, п'ятсот влітку. Можна їздити, кайфувати взагалі, без питань. Що у нас по комплектації? Це адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, швидка зарядка, безключовий доступ. Дуже гарний комбінований салон, алькантара з шкірою. Також є регулювання пасажирського сидіння заднього ряду, є люк, мультикермо з адаптивним круїзом, штатна мультимедіа, камери триста шістдесят. Все працює, двохзонний клімат, швидка зарядка, бездротова, підігріви сидінь, вентиляції, підігріви керма. Жодних нарікань по автомобілю немає. Тож, задній ряд також в охайному стані. Кого зацікавила дана позиція, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.